Представляємо вхідні двері для вулиці торгової марки Magda, тип 15, модель MG 814, MG 148. Зовнішня накладка метал, порошкове фарбування RAL 7024, сірий товщиною 0,8 мм. Внутрішня накладка вологостійкий МДФ, біле дерево товщиною 10 мм, чорна фурнітура. Конструкція стулки зі склопакетом К016, два контури ущільнення, три петлі та антизрізи. Товщина дверного полотна 81 мм, товщина дверної коробки 113 мм. Двері утеплені мінеральною ватою в коробці та полотні. Все є на складі і не треба чекати, тому замовляйте. Магда краще для кращих.
Вхідні двері торгівельної марки Magda, тип 15, модель 814, призначені для вуличного використання. Зовні лист металу, RAL 7024 сірий. Також може бути RAL 8019 коричнева. Короб 113 мм, зашитий, утеплений мінеральною ватою. Три петлі. Склопакет, всередині ковка 0,26. Чорна прямокутна фурнітура. Два замки, верхній сувальний протект, нижній циліндровий кале, нічна засувка, також чорного кольору. Всередині МДФ накладка біле дерево, плівці віноріт. Також є три антизрізи. Товщина полотна 81 мм.